Хоп, хоп, хоп. Я найкрутіший у світі футболіст. Мене звуть Нік.
Я проспав вічність. Мені снилися мої любі, мої хороші легенди. Усі мої. Що це? Хтось хоче пробратися у кімнату легенд, де я охоронець. Хтось хоче вкрасти мої легенди. Ні, не віддам. Нікому нічого не віддам. Ха-ха-ха. Усі легенди, усі мої, мої.
О! Що це? Вау! Таємна печера!
Украдено усі легенди! Украдено усі легенди!
Злодій! Ану, зупинися!
Усі легенди вкрадено! Усі легенди вкрадено!
Що це за місце? І що тут щойно трапилося?
Це кімната легенд, де зберігалися усі легенди.
Хто це сказав? Ей! Тут хтось є?
Я це сказав, я тут є.
Де?
Тут.
А! Шево? Ти?
Та я. Я як у чарівну карту потрапив, так і очарівнився.
Та ну.
Я тепер не просто футбольний м'яч, я чарівний м'яч.
Круто! Але у футбол ти й далі будеш грати.
У нас тепер не буде часу на розваги. У нас велика місія.
Як це так не буде? Яка ще місія?
Ти де щойно був? Що не бачив, що хранитель легенд Змій від жадоби поцупив усі легенди?
І ну і що?
Як що? Тепер ніхто не знає жодної легенди, ніхто не знає жодної казки. Ціла країна залишилася без легенд, а вона без них не країна.
Це жахливо. Треба щось зробити. Треба знайти злодія і змусити віддати усі легенди.
Це чарівний змій. Він може бути де завгодно.
Як же нам повернути легенди?
Що у голос ти промовиш і легендою назвеш, те навіки на цій карті збережеш.
Що ж це означає? Як же промовити легенду, якщо вона забута чи то вкрадена?
О, я, здається, знаю. Усі легенди це ж історії, що колись відбувалися. План ідеальний. Побачив легенду, розповів легенду, і вона знову живає.
Це портал. Це точно портал. Давай, Шево, не будь боягузом. Шево, ідемо зараз.
На берегах Дніпра чи то Борисфену.
На українських землях тоді жили сармати, правильно?
Так, вони були кочовими племенами, займалися скотарством та війною.
Шево, я чув, що колись Дніпром на південь мандрували вікінги.
Але ж вони теж не християни, а поклонялися Богу Одіну.
Хто ж тоді хрест поставив?
На початку першого століття Борисфеном мандрував апостол Ісуса Христа Андрій зі своїми учнями. Коли ступив на землю українську Андрій, то прийшло до нього Боже откровення, і наказав він учням вирізати високий дерев'яний хрест.
Так от він, перший хрест на нашій землі.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса абонентська скринька 1989, місто Львів 8 79 208.